А що таке колесо?
Это когда машина едет на
А яке колесо?
круг.
А чому воно кругле?
Потому что машина с квадратным не поедет, а с круглым поедет.
А що треба, щоб воно швидко крутилося?
Нажать на газ.
Колесо, на чому їздять машини.
А от без коліс машина б їхала?
Ні.
А як вона допомагає їхати машині?
Колесо крутиться і дають машині, щоб вона їхала.
А чому вони саме такої форми?
Щоб вони крутилися.
Колесо — це такий круглий предмет, яке може котитися по всьому городу. І колесо може, не можна без нього машину зробити, велосипед, автомобіль. Ну, це я вже повторюю. І ще не можна з нього самокат зробити, на якому діти катаються.
А де колесо їздить? Де зручно колесо їздити?
Ну, на фабрики понадобиться, щоб машина перевозила таке щось тяжоле в магазини.
А якщо колесо квадратне?
Квадратне, воно не може крутитися.
Угу.
Йому не дозволяють прямокутнички крутитися.
Колесо — це шина. У колесо є машина. Есть у машины руль, мотор, ключі.
А як колесо їде?
Їде, коли от рычаг от двигається, а колесо крутиться.
А скільки коліс у машини?
Один, два, три, чотири.
А чому не три?
Потому що в машини чотири колеса буває.
А на трьох вона може їхати?
Ні.
А чому?
Бо без Чотири вона не зможе їхати.
А де ще колеса використовуються?
Коліса або 5, або 6, або 8, або 9, або 10.
А де колеса їздять?
Їздять до таких кружечків, їх цеплять і вони їздять. І всі колеса теж так само.
А де ще колеса використовуються?
Щоб їхати, або рулювати, або попасти, бо не вспіли. От і потрібно.
Колесо — це від машини такий кружечок, а внутрі маленький кружечок.
А навіщо потрібні колеса?
Щоб їздити, щоб забиратися на гору.
То без колеса не можна поїхати, так?
Да.
А як колесо їде тоді?
Колесо крутиться.
Скільки у машини коліс?
Чотири.
А чому чотири? Не три, наприклад.
Ну, щоб вона їздила везде, як быстро.
А як роблять колеса?
Колеса крутяться, і там маленькі крутяться.
Угу.
А якщо колеса не сломались, то машину отправляють на ремонт.
А скажіть, чому колеса саме круглі, а не квадратні?
Бо із квадрата не можуть вони їздити, тільки з круга можуть їздити.